І так, друзі, приїхав бистренько, там потрібно було відскочити на пошту. Хлопці вже працюють повним ходом, пакуємо пакети, зараз покажемо відразу. Я, звісно, без маски, ну але надіюсь, все буде чітко. Покажемо пакети, як воно все воно пакується. Так, де воно там? Я так стану. Є у нас ось такі ящики, хлопці привезли. Так.
Ставимо тут чи ставимо?
Ні, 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 давай далі. А постав на бік десь. Зроби собі таку штуковину, щоб ставити. Два корпуса. Так, що у нас? Да, підйот. Тема. Бджола аж звисає. Красота. Все стає по цих, да, по плечиках все чітко. Я думав, що буде з цим проблема, бо якось хлопці приїжджали одні, ну то прям я не знаю, хто робив їх, ну то такі, коротше, пакети. А це, о, чітко, а ну другу, оця сторона. О, взагалі чітко. Красота. Став. Нагадую, це Карніка, лінія Скленар. Ми вже з нею працюємо дуже багато років. А ну давай оцю ще рамочку. Ні, ні, оцю. Ту залишай, то 20, то доставлено. А ну давай. Да, бери. Да, взагалі чітка рамочка. Вообще ідеал. Тут ще має бути. Оця, по-моєму. Да. Да, да, пісня. Красота. Все, отаких 4 рамочки з розплодом маємо повністю. Все. Сюди їм губку потім з водою. І в принципі все. І отак пакет уїжджає.